Volkswagen Golf та його секретний пробіг. Як не стати жертвою ринку? Розкажу мою улюблену історію про машини за двісті. Знаєте, є у нас в Україні така дичина. Авто, які за життя проїжджають по півмільйона кілометрів. Чарівним чином ніколи не мають більше двохсот тисяч на одометрі. Ну, майже ніколи. І ось перед нами класика жанру. Volkswagen Golf дві тисячі п'ятнадцятого року. Сірий, акуратний, з мультимедіа та підігрівом сидінь. Без клімат-контролю, але все одно виглядає досить свіжо. Здавалося б, нічого особливого, просто звичайний дизельний гольф, яких на дорогах тисячі. А тепер увага! Найцікавіше. У дві тисячі двадцять першому році цей гольф мав двісті чотирнадцять тисяч кілометрів пробігу і продавався за дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Потім сталася маленька магія. Через деякий час пробіг зменшився до ста шістдесяти тисяч. І ціна чарівно виросла до дванадцяти тисяч. Ось так просто хтось підкрутив циферки. І раптом авто помолодшало і подорожчало на цілих двадцять відсотків. Звісно, покупець цього не знав. Він побачив приємний гольф із нібито невеликим пробігом і купив його за одинадцять тисяч. А те, що там було вже реально всі триста тисяч, як мінімум. Ну, а хто ж про це скаже? Це типова ситуація для нашого ринку. Машини з пробігом по півмільйона продаються як свіжачки з двохстами тисячами на одометрі, бо ринок так і хоче красивих цифр. Перекупи підлаштовуються і роблять чари. Але тут є один нюанс. Якщо ти продавець, слухай уважно, ти легко можеш витратити гроші і зависати з продажем на півроку, а то й рік, якщо не дізнаєшся реальної ціни. Автокалькулятор допоможе тобі не лише побачити правду про пробіг, ціну, а й продати без зайвих нервів. Напиши кодове слово «оцінка», і ти реально будеш знати, скільки коштує твоє авто.